Ми запрошуємо вас всіх на служіння, метою якого є виповнення заповітної мрії нашого Господа Ісуса, мрії про єдність Його народу.
Ісус мені показав шлях спасіння, дорогу віри, надії, любові. З небес зійшов ти до мене, і відкрилися очі, очі мої.
Ми молимось однодушно, щоб Ти зайняв головне місце у наших серцях і прославився по цілій землі.
Візьми наше життя, наповни наші серця. Ми любим тебе, ми любим тебе.
І проповідувана буде ця Евангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець.
Ми дякуємо тобі за день, який дав нам ти. Ми любим тебе, ми любим тебе. Ми дякуємо тобі за день, який дав нам ти. Ми славим тебе, Ісус, ми славим тебе.
Господь Ісус, Ти один достойний розгорнути звитки історії, бо Ти помер за нас. Ти своєю кров'ю записав нас в книгу живих, Бог.
В твої обійми порину, і серце розтане, заколишеш мене вітром, заспокоїш своїм духом, мир знайду у руках Полечу, наче птах.
Цар царів, воскресіння й життя, Агнець Божий, початок і кінець, слово вічне, двері вівся, дивний порадник, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь, мій Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти, вічний святий. Я серцем лину у поклоніння, поклоніння тобі, тільки тобі, Ісус, прошу, очисти моє сумління, це тільки ти можеш лиш ти, Ісус, я серцем лину у поклоніння, поклоніння тобі, тільки тобі, Ісус. Єдине ім'я, що нам Бог дарував, є єдине ім'я на спасіння. Спокій моїй душі, рани зцілені всі, він свободу нам дав і надію. Є єдине ім'я, що нам Бог дарував. Лиш ти один, моя сила, ти дав мені віри крила, навіки Ісус змінив моє життя. Не минає, початку і краю немає, і Духом Святим влилась в наші серця.
Цар всіх царів, неба і землі, віддає хвалу і пісні свої.
Господь, я славлю тільки лиш тебе, Ісус, ти один достойний, належить лиш тобі життя моє, воно наповнене тобою. Господь, я славлю тільки лиш тебе, тільки ти, тільки ти достойний, з тобою хочу бути завжди я, бо ти є зміст мого життя, ти зміст життя, ти зміст життя. Галилуя, галилуя.
Я бачу кризу в нашій країні. І в нашій країні є криза батьківства. Тільки батько, він щиро і без жодної вигоди для себе, всім, всім своїм серцем бажає бачити своїх дітей, що вони є щасливими. І я хочу, церква, щоб ми сьогодні підняли голос за тих, кому сьогодні Бог дарував можливість бути при владі, щоб Бог просто торкнувся їхніх сердець. Нам не потрібні найманці, нам не потрібні ті, хто будуть правити народом. Нам потрібні батьки, які стануть за цей народ.
Він лиш зранену душу залічить і розбите життя встановить. З ним і в мороці сонечко світить, тільки з ним зможеш вічно ти жити. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно. Я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, я за тебе молюсь, Україно.
Ісуса Христа. Добрий Господь, бо милість Його навіки. Хай всі народи і всі племена прийдуть та прославлять царя і Творця. Хвала тобі! Алілуя, алілуя, хвала тобі за те, що ти є, Хвала тобі, тобі, алілуя, алілуя, хвала тобі, за те, що ти є, за те, що ти є.